Доброго дня, друзі! Це тракторок, місто Звенигородка. Хочемо показати вам, які є тракторці в потужності сорок та п'ятдесят кінських сил. Найекономічніша сороківка – це Кентавр шість тисяч шістсот доларів. Тут немає примусової гідравліки. п'ятдесятка Файтер зараз акція, замість вісім тисяч чотириста – сім тисяч вісімсот. Повноцінний тракторець з рівною підлогою, підвісними педалями, крісло-пілот. Все для вашого комфорту, є три штучки в наявності. Що важливо, він має примусову гідравліку. Далі Скаут – найякісніший трактор на нинішній час на ринку України з суперсервісом. вісім тисяч двісті доларів коштує ось така сороківка, глушиться ключем, з дашком дугою безпеки, рівна підлога, примусова гідравліка, сороківочка без дашка сім тисяч дев'ятсот дев'яносто. Дві штучки зараз є в наявності. Місто Звенигородка, Черкаська область. Чекаємо на вас.